Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі FixLabRepair. І сьогодні у нас от такий ремонт такого телефона Samsung. Заміна дисплея. Так, підвантажуємо з одної сторони і розкриваємо далі. Так, зняли задню кришку телефона. І нам треба повідкручувати от ці всі саморізики, зняти шлейф. Я думаю, що треба зняти батарею. Ну, зараз будемо бачити. Відкручуємо. І так, розкрутили ми. Розкрутив я кришечку таку. І знімаємо шлейф на бокові кнопки. Знімаємо шлейф на батарею від батареї. І знімаємо шлейф дисплея. Я так думаю, що потрібно і цю нижню кришечку розкручувати. Добре, розкручуємо. Трішки вам покажу <clears throat> цей процес. Так. Саморізики, он, ви не погубилися. Отут болтиків багато. Багато. Так. Зразу примагнітилися. І тут у нас ще один. Так, є. Знімаємо кришку.
Знімаємо кришку. Би то підлізти було би зручно. А, о, все зняли. Отак, я думаю, буде зручніше відклеїти, ну, добратися нам до дисплея. Відключаємо шлейфи дисплея. Все, ставимо на підігрів і відклеїмо дисплей. І так, прогріваємо на нашому крутому нижньому підогріві. Так, беремо присосочку і приклеюємо. І, о, де, ось як файно відклею. Проводимо ще, де я їх поставив. Оп. Так, є. А, не забула. Ай-ай-ай. Відключити. Почав руки. Відключити ось ще цей шлейфик. Чому ж він не йде? А, ясно. Ясно, ясно. Є. От, пішов. Все. Шлейф знято. Присоску відклеїмо. Підігрів виключаємо. Так, дисплей вже приклеєний. Все файно, все чітко. Скручуємо пластмасову рамку. Ставлю плату зарядки. І все. Так, скручую. Так, і тут би не забути шлейф на відбиток пальця під кришечкою. Спочатку шлейф, а потім кришечка. Добре. Так. Поприкручував все. Все чудово. Ставимо кришку. Ставлю кришку. Задню.
Ну, на застібках. Ну, він вже такий трошки покоцаний. Не першої свіжості телефончик. Все. Ремонт закінчений. Кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Дякую за увагу.